Із початку 2010 року на території Івано-Франківщини виникло 1118 пожеж. У вогні загинуло 43 особи, із них одна дитина. Людська необережність у поводженні із вогнем, порушення правил та безпеки життєдіяльності у побуті – від цього один крок до біди. Із настанням холодів пожежна ситуація особливо загострюється. Одна із причин – безвідповідальність. Далі слово рятувальникам.
За останні 10 днів на території Коломийщини дуже почастішали випадки пожеж від несправності пічного опалення. З настанням холодів люди почали розпалювати пічки і внаслідок цього починають виникати пожежі. Як наслідок цього 6 разів доводилося виїжджати на пожежі тільки за останні 10 днів. Турбує також питання – це влаштування саморобних пічок металічних. 6 пожеж виникали і всі 6 виникали від несправності цих металічних пічок. Хочу звернутися до всіх мешканців краю, щоб були обережні у поводженні з пічним опаленням. Особливо звертаюся, щоб не залишали розпаленими пічки на ніч, тому що це може привести до трагічних наслідків.